Електроніка STAG QNEXT Plus – це багатофункціональна система вприскування, яка розроблена згідно потреб сучасних автомобільних двигунів. Вона необхідна при встановленні газобалонного обладнання четвертого покоління на чотирьохциліндровий інжекторний автомобіль з непрямим вприскуванням бензину. Система вприскування STAG QNEXT Plus володіє всіма необхідними інструментами для ідеального налаштування автотранспортного засобу та забезпечення найкращих показників витрат палива і динаміки. Комплектація: електронний блок керування QNEXT Plus 4 циліндри, датчик рівня VPGH, кнопка газ-бензин LED 600 з індикацією і вбудованим зумером, джгут проводів на бензинові і газові форсунки з роз'ємом під емулятори та діагностичний кабель, штуцер врізний в колектор, набір монтажної хомути клеми та датчик тиску PS04. Особливості пристрою STAG QNEXT Plus 4. Блок має сучасний 32-бітний процесор, інтелектуальна система адаптації ISA 3, можливість налаштування палива в необхідний момент, прямий роз'єм, розширений функціонал OBD пристрою, дуже просте, інтуїтивно зрозуміле налаштування, відмінний показник витрат газу і динаміки двигуна на газовому паливі, порівняно невисока ціна системи, відповідає всім нормам вихлопу і стандартів екології Європейського Союзу. У програмі налаштування підтримує безліч варіантів встановлення форсунок – Хана, ОМВЛ, Алекс, Вальтек і багато інших. Сумісність практично з усіма редукторами для газобалонного обладнання четвертого покоління – ОМВЛ, Гюртнер, КМЄ, Томасетта, Бігаз, Атікер, Завелі, Вальтек і багато інших. Можливість обслуговування по всій території України. Має гарантію 12 місяців. На блок вона складає 60 місяців. Виготовлена в Польщі компанією ACSA. За своєю функціональністю вона абсолютно аналогічна з моделлю Q-Box Plus. Єдиною відмінністю є тільки форма корпусу блоку керування і спосіб підключення проводки – прямий, а не кутовий, як в Q-Box.